Максиме, як воно з лави запасних спостерігати за грою?
Ну, не так, як коли граєш. Звісно, зовсім по-іншому збоку наблюдаєш за цим всім. Краще грати, ніж спостерігати, я так скажу.
Ну тоді неупереджений погляд на те, як зіграла команда і за рахунок чого перемогла. І чи можливі були бути якісь інші варіанти по ходу гри?
Ну, в бізнес-лізі все можливо. Сам формат турніру такий, що завжди є місце сенсації, так, і навіть якщо команда має якусь перевагу по грі, це не визначає її загалом рахунок, так. Тому сьогодні нам вдалося свої моменти реалізувати і за рахунок нашої майстерності, і за рахунок того, що вдалося зробити багато кількість моментів попереду і реалізувати їх паралельно. Тому є сьогодні позитивний результат для нас.
Чи можна чимось дорікнути захисту, у якого, ну, на мій погляд, особливої роботи сьогодні не було?
Ну, я б так не сказав, були моменти і у наших воріт. Сьогодні чудово відіграв матч Сергій Тимошенко. У нас були невеличкі там провали, і нам на це треба звернути увагу, тому все не так гладко, є над чим працювати.
Ну, я думаю, ваші провали були зосереджені на тому, що коли підключався Потап, ви нічого з ним практично не могли вдіяти. І якби його партнери підтримали, то реально кілька передач вони могли б замкнути.
Ну, Андрій дуже сильний гравець, такий фактурний хлопець, і, звісно, багато чого в атаці будувалося за рахунок нього. Тому з ним постійно потрібно було зберігати максимальну концентрацію.
З перемогою.
Дякую.